Основний сценарій відпрацьовували це штурмові дії малими групами, тобто працює техніка, працює 30-й калібр, боєкомплект в нього ОФЗ, осколочно-фугасні, запалювальні. Це робота малими групами на штурм позицій супротивника. Це відпрацьовується увага, взаємодія між військовослужбовцями та злагодження між цими групами. Йде погрузка на бронетранспортер, він під'їжджає умовно до позиції ворога. Йде спішування особового складу, вони також діляться на групи і заходять 2-3 групи і відпрацьовують взаємодію, тобто штурм.
Як показує практика, ну, постійно на місці сидіти не потрібно, постійно потрібно пересуватися. Сьогодні ми відпрацьовували саме цей напрямок: стрільба в русі, переміщення в тактичних трійках і при цьому відстрілюючи по мішенях. Ми відпрацьовуємо вправи курсу стрільб, яким керується Національна гвардія України, але також моделюємо ситуації з бойових дій і переносимо їх на тренування з особовим складом.
Сьогодні відпрацьовували злагодження та проходження в бойових порядках, саме трійками, десантування з БМП-1, от, рух в колонах. Помимо цього работали з бронетехніки 30-м калібром, з кулеметів працювали. Кулемет РПК звичайний. Працювати не важко. Для багатьох кулеметників навіть це гораздо краще, ніж автомат, і з нього гораздо приємніше працювати. Це грізна зброя, так сказати, в піхоті. Його дуже бояться, як і РПГ. От. Ну, його, звісно ж, і першим намагаються знищити.
Ці заняття дають розуміння військовослужбовцям, що треба працювати в команді.